Глядачі, вітаю на каналі знай ua. Дякую всім, хто підписаний, і не забувайте підписатись, хто ще не підписався. Екстрені новини. РосЗМІ починають трубити про те, що нібито група українських військових вийшла з підвалів Азовсталі з білими прапорами. Знаєте, це неправда. Видання «Інформнепелм» повідомляє про підготовку спецоперації Російської Федерації у Маріуполі. За даними джерел видання, 16-17 травня або пізніше цієї дати в Маріуполі готується реалізація масштабних дій Збройних сил Російської Федерації за участі полонених українських військовослужбовців та викрадених росіянами мирних жителів. До дій інформаційно-психологічного характеру планують залучити до 2000 людей. Попередньо глобальний задум командування Російської Федерації до кінця незрозумілий, але озвучимо ключові дані, які заплановані росіянами на 16, тобто на сьогодні, можливо, на завтра або, можливо, в найближчі дні. Перше – це привести до Маріуполя до 2000 полонених людей. Друге – відправити до Маріуполя військовослужбовців розвідроти, які в обов'язковому порядку отримали наказ взяти протигази, повний комплект ОЗК та додаткові невеликі рюкзаки, вміст яких невідомий. Відправити до Маріуполя 6 автомобільних цистерн, вміст яких теж невідомий, у супровіді із охороною на бронетехніці. Аналітики видання кажуть, що, ґрунтуючись на отриманих даних, вони припускають, що командування Росії може використовувати полонених людей для створення картинки для російських ЗМІ, саме пропагандистських ЗМІ, нібито, хоча вони всі зараз пропагандистські, нібито захисники Азовсталі здалися в полон і після цього спробують використати вміст цистерн. Можливо, це будуть хімічні речовини. Як ви знаєте, вже давно повідомляють про те, що вони можуть використати саме в Маріуполі ось якісь хімічні речовини. І ось щоб це все буде робитися для того, щоб викурити справжніх захисників з їх позицій. Також полонених можуть використовувати як живий щит для реалізації штурмової операції. Можуть бути і інші варіанти розвитку подій. Дуже хочеться сподіватися на те, що якось відреагує міжнародна спільнота, скільки можна вже просити. Вже просили і жінки, і чоловіків з Азовсталі, вже Азову, вже поїхали до Ердогана, вже просили Сі Цзіньпіна. Я не знаю, що ще треба зробити, щоб якось відреагували на те, щоб зробити extraction для того, щоб просто в третю країну забрати азовців? Я просто не знаю. Взагалі всіх, хто знаходиться на Азовсталі. Але на цьому Росія не зупиняється. В окупованому Луганську планують відправляти на війну навіть жінок. Мабуть, вже настільки все погано, що ці мерзоти вже й до такого прийшли. Зараз розповім деталі. Уповноважена Верховної Ради з прав людини Людмила Денісова заявила, що Росія проводить на тимчасово окупованих територіях приховану мобілізацію жінок. Зокрема, подібна ситуація склалася саме в ОРДЛО. Окупанти проінформували, цитую Денісову, керівництво підприємств про те, що необхідно зробити звіряння даних жінок віком від 18 до 45 років, які мають такі спеціальності, як бухгалтер, кухар, медсестра, лаборант, водій, машиніст та прибиральник. Ось таке, не знаю. Я не знаю, як взагалі, хто взагалі приймає такі рішення і як до цього, це просто така вже нелюдяність якась, що, ну, правда, просто немає слів. Щодо фейків, Буча, ви знаєте, для мене це взагалі болюча тема. Так ось фейки роспропаганди для військових ЗСУ. Роспропаганда продовжує виправдовувати свої військові злочини у Бучі. Саме 10 травня в світових ЗМІ з'явилося інтерв'ю французького колишнього військового, який називає себе волонтером, Адріана Боке, який нібито був у Київській області і став свідком злочинів воїнів ЗСУ, зокрема полку Азов щодо російських військовополонених. Усі коментарі та свідчення надані ось саме цією путінською маріонеткою, я по-іншому не можу сказати, не мають жодних доказів та не витримують критики. Зокрема, аналіз соціальних мереж Instagram, Facebook, Twitter показав відсутність будь-якого підтвердження перебування француза в Україні в зазначеній області, що підтверджує фейки. Ось так, тому ну, я не знаю, чого ще варто очікувати. Важливо тут взагалі зрозуміти, що з урахуванням зростання кількості фактів військових злочинів окупантів в Україні, кремлівська пропагандистська машина, вона буде використовувати якнайбільше ось таких аналогічних псевдоагентів для дискредитації Збройних сил України. Тому не віримо фейкам. До речі, стало відомо, чому немає жодного інтерв'ю з полоненими кадировцями. Багато хто питає, чому ж немає, ось чому не записують і не показують їх. Так ось український блогер Володимир Золкін, який регулярно публікує інтерв'ю з російськими військовополоненими, ви вже, мабуть, бачили не одне таке інтерв'ю, він розкрив ось цю таємницю. Цитую його, каже, насправді ми не можемо поспілкуватися з кадировцями просто тому, що Росія моментально дає запит на будь-якого кадировця, який потрапив у полон, і видає замість нього будь-якого українця на наш запит будь-якого.
І ось тут у мене, знаєте, виникає така ідея, а чому ж не обміняти кадирівців на наших людей з Азовсталі? Мені здається, це було б розумно, якщо вони так сильно їми дорожать. Тут хочеться додати, що, мабуть, у російської армії солдатів цінніше більше, якщо вони не знають російську мову. За даною британської розвідки, ось буквально на днях стало відомо, що Росія вже втратила 30% своєї потужності, накопиченої на початок вторгнення в Україну. І це не дивно, в них люди просто як пушечне м'ясо. І є ще одна інформація, що заслуговує на увагу. Збройні сили України, вони захопили командно-штабну машину «Кушетка Б». Така собі назва, що містить величезний пласт секретної інформації, коди, ключі, розшифровки і так далі. Це дуже серйозна втрата для Росії. Тим часом справа навіть не у втратах, ось повернуся до втрат, а в тому, що найбільш боєздатні частини, вони змінюються просто ненавченими резервістами. Заміняти немає ким, тому беруть резервістів, резерви, користь яких, ну просто, вибачте, як від козла молока. І це підтверджують численні джерела, зокрема кадри, у яких російські добровольці висловлюють обурення діями офіцерського складу. Мало хто сьогодні сумнівається взагалі в перемозі Збройних сил України. Справа лише у часі, ось і все. В здібності союзників продовжувати постачання в тому ж режимі зброї і так далі. Просто це все діло часу. Була інша перемога України, ось зовсім недавно, це Євробачення, але, знаєте, важливе інше. Перемога України, вона вкотре продемонструвала, що світ налаштований проти Росії. Хлопці, звичайно, молодці, але ж є й інша сторона. Перемогла права позиція України щодо її протистояння російській агресії. І якщо щодо успіхів у збройному протистоянні ще десь якось можна дискутувати, то поразка Росії в інформаційному протистоянні, вона просто очевидна. Для світової громадськості Росія стала країною-ізгоєм, а росіяни – рашистами. Москва опинилася у вкрай безглуздому становищі, але продовжує вперто котити свою таку, знаєте, перебиту військово-політичну машину у прірву. Сьогодні почався новий тиждень, і він обіцяє бути досить змістовним з огляду розвитку воєнної ситуації. Отож, спостерігаємо далі і молимося за наші Збройні Сили України, особливо за Маріуполь.